Чепеленко Дар'я, учениця Мереф'янського ліцею. Життя людське схоже на криницю. Чим довше живе людина, тим глибша вона. Чи не тому люди, особливо молоді, так пильно заглиблюються в бездонні криниці життя людського, відшукуючи там розповіді про людей, які є прикладом. Ось переді мною сміливий титан Прометей, який пройнявся глибоким співчуттям до людей, які жили в темряві, в холоді, тоді як у богів був вогонь. Не злякавшись, він викрав його, знаючи, що він за це поплатиться. Велична й мудра легенда. Подвиг – це завжди жертва, але й цей життєвий вибір. Що штовхає людину на такий вчинок? Перш за все, небайдужість до чужого горя, співчуття до знедолених, бажання допомогти, ціною навіть власного життя. Девізом Василя Симоненка був «Живе лиш той, хто не живе для себе, то для других виборює життя». Яскравою блискавкою пролетіло життя цього талановитого поета. Біль за Україну, за український народ – це було найголовніше в його творчості. Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакать, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. Ніби про теперішній час десятки років тому сказав Василь Симоненко. Бо й зараз наші мужні охоронці країни в нерівному двобої з російськими загарбниками відстоюють життя за всіх нас, відстоюють незалежність та територіальну цілісність нашої держави. І ось знову волає сирена повітряної тривоги, сповіщаючи нас про небезпеку ракетних ударів. Бісується, лютує ворог, не може захопити омріяні міста і села, родючі землі. Та не по зубам їй видалися наші Збройні Сили України та опір українців. Бійтеся, рашисти, бо ми ніколи не забудемо, що кожен приліт – це смерть, руйнування, понівечені людські долі, загиблі наші герої. А скільки їх ще у полоні? Пропали безвісти. Біль, сльози матерів, дружин, дітей. Але я вірю в нашу перемогу. Відбудуємо зруйноване, відродиться життя, за яке сьогодні на полі бою віддають наші герої. Слава їм і вічна пам'ять. Вони жили не для себе, вони для нас відстоюють життя.